Ну що, друзі, всім вітанечка. Приєднуємося ми тут вже до трансляції. Будемо дивитися зараз те, що у нас відбувається. Так, зараз треба кое-що зробити. Ось, і будемо, друзі, дивитися вже інший матч. Будемо дивитися Spirit ББ а в цей момент, да, і все ж не дали нам герої, грубо кажучи, додивитися, тому ми вже на 10-ту хвилину стрибаємо саме на цей матч. Ось, і будемо дивитися, як тут у нас вже Spirit та BB почуваються, як вони грають, що вони роблять. І взагалі, яким чином, не знаю, типу, будуть тут вигравати Spirit чи все ж BB, треба вже дізнатися. Раз уж ми тут з'явилися.
Дійсно, вже бачимо, 10-та хвилина зараз в нашому протистоянні. Ліквіди. Ой, в мене все ще ліквіди з попередньої гри. Десь в голові.
Ну, у нас, знаєш, у нас вже практика, як знову Best of 1 давай дивитися, типу.
І
<laughs>
<laughs> Ну, типу, ну тут вийде не Best of 1, тут Best of <laughs> 4. Виходить з урахуванням попередньої гри, яку ми вже подивилися. Тож перемикаємось так дійсно на Спірітів. Спіріти зараз ведуть уже трошки менше. Я ж правильно розумію по графіку, вони ж ведуть?
Да, вони трошки, ну, менше тисячі поки що домінації. Ну, це, звісно, у нас це фу, друзі. Ми потім в доту застрибнемо, як закінчиться гра, ми потім в доту підемо дивитися. Ось, поки що подивимось саме таким чином. Нам дають фід, тому що ми не встигли просто в лобі зайти, ну, тому що, ну, це було просто, бляха, неможливо встигнути, коли ми той матч ще коментували. Ось тут у нас, до речі, поки що, як ми бачимо, дійсно Спіріти домінують, якось перевагу мають. Врятували тут трошки цього Найтсталкера у нас Худвінк на сейв підв'язав там трошки героїв. Я, до речі, не побачив, чи що у нас Фуріон грає, дуже цікаво. Все ж це у нас heal. Ні, це гроші. Ой, блін, мені дуже подобається, що у нас Фуріони все ж розпочали саме таким чином відігравати. Відігравати через цей талант, аспект, грань.
Ну, дійсно, ну кому як подобається по великому рахунку. Комусь подобається аспект саме через heal. У нього взагалі є свої переваги, особливо на самому старті. Тобі набагато приємніше грати на цьому герої перші 10 хвилин, як мінімум. І, до речі, цей Фуріон зараз прилітає в бот, зараз будуть робити у нас kill. І, до речі, звернув для себе увагу, що в нас Кірітич відіграє саме на керрі Брістлбекі, що вже є таким цікавим моментом.
Ну, я б сказав, дивним. Ну, тут просто розумієш, тут взагалі набрали собі Найтсталкера, ДК і Брістолбека. Ми, на жаль, серію, ну, драфтів не дивилися, да, як все це з'являлося, ось. Але в деяких моментах Брістолбек керрі, мені здається, ми навіть на інті його бачили, да, там через БФчик, я навіть пам'ятаю такого дивного, але все ж цікавого Брістолбека.
Від Ами.
Да. Я не пам'ятаю, вигравав він тоді чи не вигравав.
Програв.
Програв, да?
Програв.
Ну,
<chuckles> То була хайденпульна катка від Ами на Брістлбекі.
<laughs>
Всім було цікаво, чому він придбав той артефакт. Але він його придбав і закономірно він її програв.
Да. Блін, ну це дійсно дивне таке рішення було. Ну, ладно, якось. Ама все ж International не виграв, да, тому можна трошки сказати, що це, можливо, було не найкраще рішення, тому що переможців не судять, да, а ось програвши судять <laughs> ще як. Ось. Тому таке, до речі.
Ну, дійсно.
<clears throat>
Дійсно, тоді можна було чіплятися за якісь результати. Ну, а у нас... А що у нас відбувається? Я вже трохи звик до цього ходу, все ж я зрозумів, що означають оці, знаєш, рисочки вліво-вправо. От та, що вправо показує рисочка, це те, що перевага на користь Team Spirit, а те, що зліва, це от показує, що менше тисячі переваги. Все, я тепер розумний.
<laughs>
<laughs> Я тепер людина розумна, Homo sapiens. <chuckles> Звик, треба
Да, все зрозуміло стає, да?
до цього ходу треба просто звикнути, 100%. От. А команди продовжують фармити. Цікаві насправді драфти, що від однієї, що від іншої команди. Десь знайшли, відкрили для себе нового героя команди Team Spirit. Вже перестали вони обирати для себе Тімбера, якого вони також рейтили, як і багато інших команд на ФП, на 9-й пік. Вже зрозуміли нарешті, що цей герой не настільки сильний, прям на такій відкриваючій стадії, що є достатньо багато на нього відповідей. І в разі чого, якщо якийсь некомфортний кор-герой на сайдах, звикли спіріти його просто скидати на мід, і якось там Ларл мав би викручуватись. Зараз же ми бачимо, що Ларл відіграє на цьому Фуріоні, і відіграє він насправді вже не вперше, і саме за рахунок цієї мобільності, яку цей герой пропонує, вони можуть зараз ось так бігати по сайдам. Насправді, от такі трохи були не дуже якісні спрути у виконанні Фуріона, і змушений зараз не дуже квапливо, скажімо так, повертатися назад в ліс, і поки там киде на телепортах, можливо, там трошки щось там підкачати, побити кріпчиків. В цілому має зараз Непоганий, непоганий кріпстат, як ми бачимо зараз, особливо всі core персонажі на мапі по своїм ресурсам особливо не просідають. Менше всього, напевно, тільки є у Баланара, який зараз трошки начебто і підвипав. І ДК, до речі, зараз іде хороша агресія на ДК, GPK у формі зараз, скоріше за все, буде помирати. Достатньо приємний kill. Тільки зараз з'являється ультимативно в нас від Баланара, проте Брістлбек уже має нереально маленьку кількість здоров'я. Трошки перегрупувалися у нас гравці BB. Глімсують, глімсують зараз у нас ТБ дуже неприємно, проте Таск досить вчасно зараз його буде сейвити. Все ж таки пішов у нас Сандер. І чи буде зараз якесь продовження? І, здається, продовження як такого немає. Проте BB все одно залишається зараз в позиції, будуть далі дивитися за своїм суперником. Проте ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же зараз неприємно перекривають Кірітися з цими шардами, закінчується ніч, і спіріти досить якісно зараз проводять свою бійку, знаходять ще і Худвінк, яка зараз мусить і має помирати, проте як же вона довго живе. Хороша робота від гравців команди Spirit, хороша робота від команди BB, які досить швидко відправились в таверну. Ну і перехоплюють ще більшу ініціативу зараз гравці Spirit. Не забуваємо, що ці всі кіли, вони були ще й з мішечками з золотом. І за рахунок цього ще більше золота отримали у нас гравці команди Spirit.
Да, ну вже 5 тисяч, якось, да, достатньо швидко тут домінація ця зросла. Ну да, і гарна пійка була, і ця грань теж гарно працює. Ну, а я поки що нагадаю нашим глядачам про те, що найгостріше відчуття від кібербатлів разом з спонсором показу BetKing. BetKing, ти король. Да, ну і королі поки що на цій мапі все ж спіріти. Ну, чесно кажучи, от, знаєш, до того, як ми приєдналися до цього матчу, у мене в голові була лише одна думка, що, ну, цей матч просто повинні перемагати Spirit, їхати на LAN, а BB, ну, я не знаю, знаєш, це як між двома, так сказати, поганими рішеннями ти обираєш рішення, яке найменш, ну, блін, я навіть не знаю, найменш.
А BB Ну, із гіршого ми обираємо найкраще, найменш краще чи найменш гірше.
Найменш. <laughs>
Напевно, найменш гірше, напевно, так буде коректніше висловитись в даній ситуації. Я сподіваюся, нас глядачі зрозуміють і не осудять, якщо якось неправильно зрозуміють. Тож, дійсно, <laughs> BB мають казати в цілому BB, враховуючи ті їх результати, які ми бачили вже на протязі цього турніру в форматі B1. І ми бачимо, як добре зараз грають гравці Team Spirit уже на 19-й хвилині. На 19-й хвилині між Т2 і Т3 у нас гине в соло мідер команди BB без особливого супротиву. Навіть ніхто не натиснув ні телепорт, ні хотів його якось задефати. Взагалом не було ніякої спроби для того, щоб якось відповісти на це все. І достатньо все легко та просто зараз роблять гравці команди Spirit. Ламають уже 19 хвилина. Я перепрошую, 19 хвилина, падає tier 2 вежа. Взагалі не можуть нічого зараз протиставити команді Spirit гравці BB. І далі продовжують фармити, набирати перевагу. Як бачимо, по розподіленню на мапі, Мієро зараз зайняв територію трійки і качає там еншентів та, ну, просто качає ту територію. А інша частина команди гравців BB знаходилась в топі, можливо, розраховували на те, що когось вони там та зможуть знайти. А гравці Spirit не витрачають час дарма.
Вбивають Рошана, 20-та хвилина, дійсно, тут достатньо швидко все це робиться, з ілюзіями, з купою шкоди Терорблейда. Ну і да, BB не встигли, але Смок, ДК з Блінком і Оркідом якось тут намагається когось знайти, але бачимо, що Spirit грають разом, да, тобто вони там не розділяються, вони відправляються там на фарм одразу, якийсь ризикований. А ще, до речі, цікаво, будуть ли вони йти контролювати Торментора після цього, тому що бачимо, що Ларл там відправляється у нас просто фармити, і Торментора, здається, да, Спіріти вирішили все ж залишити як такий подарунковий момент для гравців BB. Що цікаво, Мієро у нас отримує цей shard. Я так розумію, що Hoodwink Disruptor, що вони там shard вже собі придбали, чи просто Hoodwink shard має.
Ну, можливо, просто пощастило, просто.
Та ні, знаєш, от мені просто завжди цікаво, от мене постійно намагаються, типу, мені намагаються сказати, що, мов, чувак, shard падає останнім двом нетворсам. Я потім бачу, як якийсь керрі отримує shard, і такий думаю, блін, серйозно? Чи ось трійка зараз?
<laughs>
Це не, ну, типу, не два останніх нетворса, ну, типу, це два останніх нетворса, і що у нас там Hoodwink і Disruptor, хтось із них купив shard. Але там по нетворсу 3200 голди, і я щось маю дуже величезні сумніви, да, на рахунок того, що там хтось взагалі shard собі придбав. Ось, ну, можливо, є там у Hoodwink все, що от зараз би нам. Ну ні, бафа я Hoodwink не бачу. От Bristleback, да, шардом бігає, окей.
Воно просто є, ну, мені так здається, по крайній мірі, те, що я бачив, ну, це просто рандом. Просто рандом і так.
Ну да, я теж. Я просто кажу, от і мені кожен раз намагаються доказати те, що це, ну, все ж не так працює, що це два останніх нетворса. Тоді я кажу, ну ні. Ну мені кажуть, ну от дивись, там супорт отримав зараз шарт.
<laughs>
Я кажу, ну блін, ну кажу, що це не так. І кожен раз, блін, одне і те саме. Ладно.
<chuckles>
<clears throat> 6К. 6К поки що у нас перевага, 10-2. До речі, знаєш, от те, що ми дивилися минулу гру, да, і зараз цю гру дивимося. Тут розумієш, да, що тут такий моментик цікавий.
<laughs> Дисбаланс? Дисбаланс потужностей, скажімо так.
Та ні, не те, щоб дисбаланс, я маю на увазі, що тут відбувається такий момент, що у нас знову два фраги. Ну, типу, два кіла у гравців BB команди ліворуч, <laughs> яка грає за Radiant. Ну, нічого не нагадує, ми в таку матрицю з тобою просто, знаєш, потрапили, при тому, що тоді рахунок був 7-2 на 19 хвилині.
Дійсно.
7-2 на 19 хвилині на минулій мапі ще іншої серії. Тут у нас 10-2, 23 хвилина. Коротше, дуже схожі матчі, і це, можливо, все ж залежить від того, що все ж ці матчі дуже важливі, вони вирішують. Тут у нас поки що починається бійка, Кентавр застрибує Террорблейд формі, починає бити, Дізраптора достатньо боляче, але ультимейт Дізраптора все ж встановлюється. Найтсталкер, як ми бачимо, не встигає разом з Кіритичем впоратися з Яторо. Яторо використовує ультимейт, свапає ХП, вбиває вже двох героїв, також, скоріш за все, зараз і колапси можуть тут спробувати пробити, але у ГПК проблеми, він буде гинути. Багато шкоди, Таск намагається врятувати цю ситуацію, але не рятує. Так як ми бачимо, тут Кіритича зараз намагається вбити, і Ларл, до речі, все ще готовий жити. Прям, ну, бафчик від...
У.
Ти бачив, да, що це Рінгмайстер врятував цього Фуріона, закинув йому просто цей елексір.
М.
Я не пам'ятаю, чи там Стронг елексір, там, чи там, ну, коротше, одна із його абілок, яка зарядилася за тікети, і таким чином він врятував Фуріона, не дав йому померти, і бачимо, що бійка закінчилася просто 4-0 на користь Spirit. Коротше, максимально дзеркальна і така сама ситуація. Ну, Рінгмайстер взагалі в бійці багато чого зробив, врятував Ятора ультимейтом, виграв йому трохи часу, там сповільнення багато видавав, перший спел гарно працював, да, і також оцей сейв по Фуріону теж відмінно від Руя був використаний. Ну, коротше, імба. При тому, що він, здається, цей баф давав... Що, стоп, а як він так? Стоп.
Ай-яй-яй, просто в останній тік просто під
А це стік? А, це стік був? Чи що це?
Та може Лотос, а може ні, або
Коротше, я просто не зрозумів. Ні, дивись, він просто баф цей елексіром кинув Фуріона раніше.
Да, він на ньому висів.
Угу.
Ось.
А, ну значить лотус, тому що в нього там ще був один лотус маленький у стечі, 100% це те, що я побачив.
Угу.
Я думаю, просто один із лотосів йому передав, і якраз того вистачило для того, щоб от вижити Фуріону і, ну, витиснути максимум з того епізоду.
Ну окей. Ну, кльово, кльово, кльово. Бачимо, що все ж Спіріти поки що прям супер впевнено проти BB відіграють. О, блін, я питаюсь на мінімапу, знаєш, там перевести. <laughs> Блін, вже профдеформація перегляду з лобі у мене відбулася.
<laughs>
Ось. Ну, а, друзі, поки що вам також нагадаю про те, щоб тримати королевський рівень гри, подібний Спірітом чи Heroic, які зараз у нас відігравали минулий матч на цій трансляції, точно потрібен поживний батончик Lion в інвентарі, щоб отримати чимало енергії для підтримки свого скіла. Ось так.
Е,
Колапс застрибує, стан, Панто також буде кайтити. Тут у нас ще і Грім підходить, є Лотос.
Ну і все, здається, начебто мають виходити. Зустрілися два герої, які особливо то і не хочуть один проти одного битися, насправді, що один щільний герой, який не хоче, щоб йому щось там заважали, і другий герой, який точно таку саму має функцію танка та жиру, скажімо так, і просто вийшли з цієї ситуації. Ну, а поки в нас така була невеличка пауза між екшеном, так, в цій грі, мені стало цікаво, і взагалі, яка була пріоритетність у нас, у наших команд в цих BO3 серіях, от Spirit проти BB і попередня Heroic проти Liquid. І я хочу сказати, що в попередній грі, яку ми дивилися, Heroic саме були переможцями по пріоритету, і вони вибрали ФП.
Угу.
В цій грі так само виграли Spirit, і вони обрали ФБ. І на наступну гру, я вже там перевірив, на наступну гру Heroic Liquid, Liquid, у яких вже є пріоритетність, ну, право вибору, вони також обирають зараз ФП. Тож потенційно оце, по-перше, може бути одна із причин, чому зараз така ситуація. До речі, в нас зараз напад іде від Баланара на Таска за рахунок ультимативної на Сталкера зараз дуже швидко зараз помирає. У нас Таск відправляється в арену на 40 секунд. Можливо, зараз ще можна спробувати знайти якийсь кіл, проте Спіріти достатньо грамотно зараз діють, але ні, вони розвертають зараз свого суперника, хочуть провести бійку, викуповується у нас Таск, прилітає зараз файт, іде хороша ультимативна від Рінгмайстра, і зараз просто будуть знищувати команду свого суперника у себе в трійці. Вже зникають два герої, три герої зникають, ДК разом з Найсталкером намагається зараз вийти, проте Кріп Колапса продовжує чейзити його, показувати його, де він знаходиться, але достатньо вчасно І по таймінгу вилітає в нас Баланар, і обійшлося достатньо непогано для гравців BB.
Да, прям під кінець ультимейту він все ж врятував себе. Ну, під кінець, да, але все ж яка ж жахлива бійка знову. Просто ультимейт Рінгмайстера ідеально використовується для Spirit. Як там у нас супортів вбивають. Крітич взагалі на своєму керрі Брістолбеці, не дивлячись на те, що це дійсно міцний, дуже герой, але бачимо, що нічого не виходить. Лише три фраги у нас, три фраги змогли знайти BB за <laughs> 28 хвилин гри, що, звісно, сумна новина для фанатів ці команди. Ну, а Спіріти, ну, як домінували, так і йдуть. Руя для мене поки що такий прям супер MVP супорт на мапі. Багато чого він робив. Ці ультимейти постійні, сейви, хіли. Коротше, респект, звісно, тому, як у нього поки що гра йде. Ось.
Молодець. Нічого не скажеш, молодці в загальному у нас гравці Spirit. Домінують вони над своїм суперником. Дійсно, ти правий. Тенденції у нас продовжуються ще з попередньої мапи. Чомусь команди із second pick не можуть зараз якось домінувати, не можуть якось показувати хорошу гру. До речі, у нас ДК протиснув форму, і Таск достатньо неприємно втепнувся. І, до речі, зараз мають когось відправляти на базу. Фуріон відправився достатньо неприємно додому. І зараз все одно навіть без Фуріона гамселять і загамселили Баланара, який відправився в таверну. Загинув у нас і керрі команди BB. Відправився в таверну, ну а GPK вже не витримав. Все ж таки трохи тільтанули нас гравці команди BB і все ж таки припинили вони ці всі мучіння, ці всі муки, всі ці сечі і переводять нас на другу гру цього протистояння.
Да.